Краю милий, моя Україно, За що тебе сплюндровано? За що мама гинеш? Чи ти рано досхід сонцю Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаї не вчила? Молилася, турбувалась. Глядала звичаї навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала. Виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці задушила під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі Маскалі розриває. Хай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері палатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки матір гадувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.